Ciao, amici! Вітаю, друзі! Вітаю з першим днем календарної зими та хочу запропонувати вам трохи солоденького для вашого затишку та спокою. Беремо банку згущеного молока, додаємо чотири столові ложки какао. Можна за бажанням додати горіхи, мармелад, сухофрукти подрібнені, що ви маєте та бажаєте. Нагріваємо до кипіння, варимо десять хвилин, інтенсивно помішуючи, і е, наприкінці додаємо тридцять грам сливочного масла. Е, треба дати цьому всьому гарно охолонути, і потім можна різати е, на шматочки, е, обсипаючи какао. Ось такий дуже простий рецепт. Бажаю всім гарної, спокійної, смачної зими. Дякую всім, хто дивиться і хто додивився до цього моменту. Всіх обіймаю. Цьом-цьом. Чао!